Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сьогодні я висіюю томати. Тож, коли потрібно висіювати томати на розсаду, якщо у вас немає опалювальної теплички і якщо у вас немає взагалі ніякої теплиці, а є бажання висіяти. Це буде в цьому відео. І я покажу, як я роблю ґрунт, як я саме роблю висіювання, чим потрібно підживити, чи не потрібно це робити, також буде в цьому відео. Тож, всім бажаю гарного перегляду, ходімо зі мною. Якщо у вас нема ніякої теплиці, як і в мене, багато хто рекомендує одразу сіяти в ґрунт, робити парнічок і чекати сходів. Я так не роблю, і ось чому. В огороді в ґрунті дуже багато шкідників. А їх травити, коли розсада росте, не дуже гарно, не потрібно цих стресів нашим маленьким рослинкам. Тому я завжди висію саме у касети, саме касетним методом. І потім я пікірую, пересаджую в більші ємності, і потім вже, коли на вулиці тепло, ближче до червня, це друга частина травня, я вже висаджую розсаду у городину. Тож, на розсаду я завжди висію помідори саме починаючи з 20 по 30 березня. Це буде оптимально, ідеально, тому що ми з вами знаємо, що в травні ще можуть бути приморозки на ґрунті. Тому важливо не висадити в ґрунт рано помідорчики, щоб ці приморозки їх не торкнулися. Якщо у вас, звісно, є тепличка, є парнічки, і можна висадити туди, то, звісно, це буде краще зробити. У мене, на жаль, такого нема, тому цього року я розсадним методом висію і потім висаджую вже ближче до літа. Які саме сорти чи гібриди томатів я буду висіювати, є в моєму відео з оглядом насіння томатів. Я прикріплю його сюди або сюди, подивитись, буде така прямокутничок згори чорненький. Це буде посилання на моє відео, а як саме я підготовлю ґрунт і як я це роблю, покажу в цьому відео. По-перше, я розподіляю, де що я буду висіювати. Мені так буде легше. Ось, наприклад, низькорослі в мене ось тут будуть. І тут будуть низькорослі, і один не вистачило, на жаль, буде у окремих вічках. Не вистачає в мене ячейчок, і я буду висаджувати у плошку. Є в мене така з-під круасанів, дуже гарна, вона як парнічок. Сюди я буду середньорослі, і також у мене тут середньорослі і високорослі. Чому ті два окремо? Бо вони гноми в мене. Я їх трошки окремо буду вирощувати, якраз щоб подивитись, як вони себе поводять, коли саме ростуть з насінинок. Все розподілила, тепер потрібно заповнити вічка ґрунтом, а як я роблю ґрунт для помідорів, зараз я вам покажу.
Як я готую ґрунт? В мене все один до одного. Треть – це в мене ґрунт з торфяників, які в нашому селі, це звичайна земля з торфяників. Ось так вона виглядає, ось так наближена вона виглядає, я її трошки просію. Також ґрунтосуміш для розсади із магазину, з пакетів. Ось так вона виглядає, я її також просію, бо іноді може бути ось таке. І камінчики, і гілки там, тому варто просіяти. І одну треть – це агроперліт. Для чого агроперліт? Він для профілактики червоної ніжки. Також він потрібен для того, щоб забирати в себе зайву вологу. Якщо ви переллєте рослинки, агроперліт на себе візьме вологу, а потім буде її віддавати у ґрунт. Тому і не пересушите ви ґрунт з агроперлітом, а також ви не переллєте його. Просто отак все розмішую. Іноді буває, що купуєте суміш, а там вже є такі білі цятки, це і є агроперліт. Заповнюю ґрунтом вічка, не дуже притискаю, але все ж таки трошки притискаю, щоб не дуже сильно пухкий він був, бо він всядеться тоді, і щоб не дуже спресований був. Ось так це виглядає. Дехто перед висадкою ключить рослинки, тобто замочує рослинки у воді, і коли вже проклюнуться тут корінчики, тоді встрямляють у землю. Але я цим не займаюсь. Можна робити, можна не робити, це все на ваш розсуд. Я впевнена в цьому насінні, тому що перці від цього виробника, колекціонера, в мене вже всі зайшли 100%. Значить, і в томатах я також впевнена. Насінинки я розкладаю ось так і трошки загортаю, не потрібно їх дуже глибоко занурювати, тому що вони швидше проклюнулися. Не потрібно там ямку робити в 1 сантиметр. Ось так поклали, трошки придавили не сильно і трошки загорнули пухкеньким, легеньким ґрунтом. Я їх пронумерувала кожне і присвоюю номер. Тут я наклею номер під скотч. Залишилося лише пролити. Як я проливаю, чим, зараз покажу. Пропшикую, не проливаю, пропшикую ось так от водичкою з розчином фітоспорину. Це для профілактики вершинної гнилі, для профілактики бактеріальних захворювань, усіляких патогенних мікроорганізмів. Пропшикую гарно, щоб ґрунт був вологим. І накриваю плівочкою, роблю парничковий ефект. Отак. Помідори посіяно, накриваю я завжди після оприскування ось такою плівкою, можна харчовою плівкою накрити. Плівка така звичайна, як для грядок, мені більше подобається, як вона тримається, вона просто кладеться ось так і гарно тримається. Все під лампами, температура 22-25 градусів у приміщенні.
І чекаємо перших сходів. Коли сходи почнуть проявлятися, треба буде відкривати парнічок. Але якщо це буде нерівномірно, то я вирізаю вічка, щоб рослинка розвивалася, а всі інші мали парниковий ефект. Тож таке відео коротеньке від мене для вас. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові відео. Пишіть в коментарях, чи було вам відео корисно, а також які помідори вирощуєте ви цього року, які плануєте вирощувати. Якщо ви купляєте розсаду, то яких сортів чи гібридів. Все пишіть в коментарях. Дуже дякую за перегляди і всім бажаю гарних врожаїв.
Друзі, хто дивився до цього моменту, можете побачити, як виглядає бекстейдж моїх зйомок. То зараз ще мене очікує велике прибирання.